Одна індійська бідна жінка кожного ранку пекла два коржа. Один для членів сім'ї, а другий додатковий для випадкового перехожого. Другий корж жінка завжди клала на підвіконня, і будь-яка людина, яка проходила повз, могла його взяти. Кожного дня, коли жінка клала корж на підвіконня, вона возносила молитву за свого сина, який пішов з дому шукати кращої долі. Протягом багатьох місяців мати нічого не знала про свого сина і завжди молилася про його безпечне повернення. Невдовзі вона помітила, що якийсь горбань приходить щодня і забирає другий корж, але замість слів подяки він тільки бурмотів. Зло, яке ви робите, залишається з вами, а добро повертається до вас. І продовжував свій шлях. Це тривало день за днем. Не отримуючи очікуваних слів подяки, жінка почувалася обдуреною. Щодня цей горбань промовляє одне й те ж саме. Але що він має на увазі? І одного разу, будучи особливо роздратованою, вона вирішила покінчити з цим. «Я позбудуся цього противного горбаня», – сказала вона собі і додала отруту в другий корж. Але коли вона збиралася покласти його на підвіконня, руки жінки затремтіли. «Що ж я роблю?» – подумала вона, і негайно кинула отруєний корж у вогонь, приготувала інший і поклала його на підвіконня. Горбань, як завжди, взяв корж, пробурмотівши незмінні слова. «Зло, яке ви робите, залишається з вами, а добро повертається до вас». І продовжив свій шлях, не підозрюючи про бурхливі емоції жінки. Того ж вечора хтось постукав у двері. Коли жінка їх відкрила, вона побачила свого сина, який стояв у дверному отворі. Він виглядав жахливо. Голодний, худий, слабкий, у рваному одязі. «Мамо, це просто диво, що я тут. Я був від дому лише за одну милю, але був такий голодний, що впав у непритомність. Я, мабуть, помер би, але саме тоді якийсь старий горбань проходив повз і був такий добрий до мене, що віддав мені цілий корж. І сказав, що це його єдина їжа на цілий день, але він бачить, що я потребую її більше, ніж він.
Коли мати почула ці слова, її обличчя зблідло, і вона притулилася до дверей, щоб не впасти. Вона згадала отруєний ранковий корж. Адже якби вона не спалила його у вогні, її власний син загинув би. От тоді жінка зрозуміла значення слів: зло, яке ви робите, залишається з вами, а добро повертається до вас. Намагайтеся робити добро завжди, навіть якщо цього зараз ніхто не цінує.